Всім привіт!
Що ви кажете? Зображення перевернуто?
Та ні, то просто світ такий.
Ми проти насилля.
Світ нормальний, коли в ньому є добро і немає насилля.
Ми проти насилля.
Нам не все одно, як з нами розмовляють.
До чого спонукають?
І хоча іноді буває і так.
Загалом, це минає з віком.
Як цього досягти, у нас є невеличкі правила.
Насправді все можна вирішити за допомогою діалогу.
Спробуйте хоча б один раз, і ви це зрозумієте.
Найкращий спосіб перемогти у бійці – уникнути її.
А силу випробовувати в атлет-залі.
Коли тебе ображають діти або дорослі, не мовчіть.
Батьки, ростіть своїх дітей в любові.
Примножуйте добро, щоб для насильства не залишилось місця.
Не прислухайтесь до свого настрою, як до змін погоди.
Знаєте, настрій, як і погода, може змінюватись, але людські стосунки іноді вже не відновиш.
Наші долоньки проти насилля! Не допускайте насильства над людьми, які слабші за вас.
Чи мають певні фізичні або розумові вади, вони теж люди.
Нехай іноді нас називають слабкою статтю, але ми все одно будемо відстоювати свої права.
Інакше в цьому світі зникнуть спокій, затишок та взаєморозуміння.
Дівчата, хлопці, говоріть про насильство проти вас. Всі кривдники мають бути покарані.
Ви у себе одні. Бережіть своє життя, фізичне та психічне здоров'я. Україна
Це європейська країна.
Без насилля!